Всім привіт, всім доброго дня. Вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас нарешті розпочинається посівна сої. Дуже довго нам не вдавалося виїхати посіяти ту сою. То трактор поламався, то те, то інше. І так якось нам не виходило. Сьогодні ми розпочинаємо. Зараз вчіпляємося на сівалочку. Покажу, нас, яка у нас сівалка, хто не бачив. Вчіпляємося і вирушаємо на поле. Ще треба буде виставити норму висіву, також про неї все розкажу далі та покажу. Що ж, друзі, не буду займати багато вашого часу і уваги. Тисніть вподобайки, пишіть коментарі, сідайте позручніше, запарюйте каву, чай, хто що полюбляє, і всім приємного перегляду. А я погнав знімати для вас цікавий та корисний випуск. Тож, так, що ж, друзі, їдемо ми на поле. Сівалочка у нас ззаді. Засипали насіння, виставили норму висіву і печемо з вами на поле. Зараз приїду вам на поле, трішки розкажу, яку норму виставили і все інше. Детальніше розкажу вам на полі. Що ж, друзі, ми на полі, в нас страшенний вітрисько. Не знаю, чи буде мене добре чути, чи не буде. Зараз стану трошки за трактор і вам розкажу, скільки ми чого виставили. Так, ось така коробка передач тут. Не знаю, можливо, в кого є така сама сівалка, то ось як ми виставляли. Верхня, середня, третя, а нижня, друга від більшої. Так, норма висіву сто двадцять шість кілограмів на гектар. Е, так, далі що? Соя. Соя сорту Аполло. Ось. Ось така соя, перевіяли, обробили інокулянтом ось таким от чорненьким він тепер. І все, практично таке, що по сої, по насінні, більш нічого сказати не можу. Так що норма висіву сто двадцять шість і соя сорту. Так, тракторець з навігатором. Будемо зараз по навігатору з вами мастити. Так що все, друзі, їдемо ми з вами будемо розпочинати нашу посівну. Так, вмикаємо навігатор. Так, навігатор. Так.
Переходимо на день. А, ось дивіться, навіть я з дому не писав. З дому не писав, і ось воно показало, де я є. Так, це стираємо. Нова обробка. Так, паралельні прямі. Ой, криві. Паралельні прямі. Точка А. І поїхали. Зараз з вами заб'ємо. Заб'ємо з вами ширину і будемо з вами сіяти по навігатору сою. А, треба ще змінити ширину ззаді. чотири метри. Ось так. Так, зараз тремо. І все, їдемо. Так, друзі. А ось і для чого нам і потрібен навігатор. Впереді пилюка, практично нічого не видно, йду повністю по навігатору. Ось стрілочка йде і сіємо повністю по навігатору. Пилюка страшенна. Так, став я на загрузку сої, маю декілька хвилин, щоб поділитися своїми відгуками про даний навігатор. Е, сію я моментами практично повністю по ньому, ось як йду, пил ззаду жене наперед вітер, і в деяких моментах взагалі практично нічого впереді не видно. Ідеш повністю по навігатору. Навігатор е, взагалі він призначений для оприскування, менш для таких точних робіт. Ну, це виробник заявляє, що там немає такої точності, як там е, в тих сучасних, що там йдуть з пілотом і з, і з тим всім. Це такі, що там плюс-мінус до, е, вони кажуть, що до п'ятдесяти сантиметрів має похибку. Е, в мене похибка, я не знаю, перевіряв я по сівалці, то е, ось це як проходиш, там лишається така маленька полосочка незамальована, виходив, то було десь ось так плюс-мінус десять-п'ятнадцять сантиметрів лишалося просіву. Я думаю, що це не є такий значний е- просів, оскільки як їхати без навігатора, їхати просто так на скат на око, то бувають і більші. Переваги в тому, що йдеш рівненько, ось так рівненько йдеш, і такі після сівалки рівненькі лишаються сліди. Е, так що, хто має можливість придбати навігатор, Е, обов'язково придбайте, хороша річ на господарстві. Ми дуже довго про нього думали, думали і нарешті його придбали і практично не жаліємо. Так що, хто має можливість, можете придбати. Є дорожчі, такі як Trimble, там вони взагалі там до, до ста тисяч гривень, а є дешевші, такі як е, український виробник. Ось оці от Navjet, це повністю український. Е, якщо не помиляюся, він десь під Полтавою його виробляють. Так що ми придбали, ми придбали, так як я користуюся ним, то можу вам дати відгук. До речі, виробники е, даного навігатора, зв'яжіться зі мною на рахунок рекламу. Так, е, так що цей навігатор нам обійшовся, е, точно пам'ятаю, скільки ми давали за нього. Одним словом, він зараз десь коштує десь біля тридцяти тисяч, тридцять тридцять п'ять десь так. Там, дивлячись, яку антенну будете брати, яку візьмете антенну, там ще від дисплею екрану залежить. Ну, одним словом, який хочете, такий на ваш вибір є. У нас модель Navjet дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ятсот дев'яносто вісім, є там ще п'ятсот двадцять чотири, точно не пам'ятаю, ну, одним словом, там є. Якщо зайти в інтернет, то можете пошукати. Так що, друзі, все. Трішки вам сказав на рахунок навігатору, бо дехто питає, що за навігація, де брали, де купляли. Е, так що сказав вам відгук на рахунок навігатора. Е, і біжимо з вами загружати сою. Зніму вам зараз, чим ми обробляємо сою, якими інокулянтами, так що вперед до роботи. Так, обробляємо інокулянтом насіння, досипаємо. Так, які у нас інокулянти? Це український, жива земля, біоінокулянт Б Т У. Ось така упаковка. І ось такий от хістік соя. Ось БАСФ виробник, не знаю, хто виробник там, пише Великобританія. Але вроді би кажуть, що японський. Не знаю, як там правильніше, треба переконатися. Ось такі два біоінокулянти. Чуєш, оцей одна упаковка на сто кілограм, да?
Да, ну, двадцять грам.
А там той на, на триста.
На триста кілограм.
Оця упаковка йде на триста кілограм, а ця на сто - сто двадцять кілограм.
Це теж може бути на хлібі одне.
Так, друзі, день другий, підготовка полів до посівної. Одні поля засіяли, зараз їдемо підготовляти наступні. Сівалочку відчепив, зараз чіпляю борони і їду боронувати після того, як розкинемо міндобрива на, на наші поля. Так що помаленьку посівна йде. Дякувати Богу, більш нічого не ламається. Тракторець працює як має бути. Так, ось борона у нас тут стоїть. Зараз її чіпляємо і вирушаємо з вами на поле. Так, друзі, у нас пішов дощик, посівна трішки у нас відкладається. Зараз видвигаємося, будемо розкидати міндобриво. Зараз селітрою будемо підживляти пшеничку і далі кинемо ще карбаміду під сою. Все, тато приїхав трактором, я їду бусом і прицепом. Так, все на місці. І вирушаємо з вами. Так, в бусі у нас така магнітола є. Собі музичку слухати, все як має бути. Щоб працювалося веселіше. <laughs> Все, якщо буду мати можливість, то буду вам, друзі, знімати обов'язково, як будемо розкидати міндобрива. Так, тато помало їде, оскільки повна лійка селітри, щоб не порозсипалося. Та й так, друзі. Поки, поки зібралися, поки туди-сюди, то вже і дощик почав накрапати. А нічого, і дощику теж нам треба, оскільки земля не є сильно вологою, а під сою ту, що посіяли, то вона не помішає волога. Так що помаленьку їдемо з вами.
Так, що ж, ми на полі. Ось така пшеничка. З краю тут її не вистачає азоту, а далі начебто темно. Але дощик іде, то ми підживимо, оскільки підживки їй бракує. Так, під... пшеничка виглядає ось так, вже треба її оприскувати від хвороб. Так що зараз розкидаємо, а далі, можливо, і як трошки буде погода, будемо її вже <coughs> бризкати. Так, тато ходить по навігатору. Нічого вже розставляти, відміряти кроками не треба. Забив вісім метрів ширина і погнав працювати, чи скільки там метрів. Зараз відкриє і погнали. Все, тато рушає. Оце як рушав, воно розсіяло сюди, а сюди не добило. І це ось така без азоту пшеничка росте. А це на азоту багато дало, дивіться, яка здоровена і темнюще. Так. Отак сипонуло. І все. Так, зараз розкидаємо сто кілограм на гектар. І такою нормою будемо розсівати на нашу пшеничку. Все, по навігатору тато пішов. Та і так і працюємо, друзі. Я ховаюся, оскільки дощик іде, то неохота сильно мокнути. Бо треба вам ще трошки буде контенту зняти. <laughs> Так, оббиваємо. Було тут клеїться і знати що. Так, друзі, що ж, вносимо ми карбамід. Під сою даємо ми зараз вісімдесят кілограм на гектар. Тато розкидає по навігатору, трошки вітерець. Ось там і хмарки рисунуть, але надіємося, що посіємося все ж таки. Так, що ж зараз будемо робити? Будемо ми робити те, що розкидаємося, і далі я беру дископлуга і буду Буду дискувати, оскільки ось з весни було бороноване і вже ось таке зіляче. Та й площа, можна сказати, не дуже є рівною. Ось як виглядає площа. Горби такі от всякі, всякі нерівності. Так що будемо, друзі, з вами сьогодні ще дискувати тут. Так що тато зараз розкидає, це вже йде останній раз. Остання лійка, і далі печемо з вами по дископлуга. Що ж, друзі, нема коли мені знімати. <laughs> Цілий день печу дископлугом і МТЗушкою нашою. Хожу саме мінімально, взагалі майже на катках. Беру так верхній шар п'ять сантиметрів до восьми сантиметрів беру. Ходжу восьмою повишеною і ходжу я поперек поля. Вирівнюємо ми поле трішки і зразу задисковуємо. Так, зверху у нас піщана земля, а знизу, ось дивіться, чорнозем. Дивіться, як він шикарно розсипається зверху, коли перемерз. А знизу, <laughs> а знизу там таке трошки всередині під низом ось такий от пластилінчик трошки. Одним словом, тут осінню взагалі пластилін, що ораємо на третій передачі пониженій. Зверху шоста повишена, тут третя понижена, а могли, а буває деколи, що і другою повишеною. Так що тут земля у нас трошки важкувата, але досить така непогана. Чорнозем, оце одне поле, де у нас такий більш-менш чорнозем. Так, тракторець віддихає трішки, зараз заміряю масло, що там до чого і скільки в ньому є. Ось дивіться, як провалюється верхній шар. Провалився, а нижній шар ось викопує такий от пластилін. Так що, друзі, працюю, хлопці сіють за лісом поля, а я ось тут працюю. Ось такий красивий захід сонця. І йдемо працювати далі. Так, друзі, каткуємо ми поля сої. Так це діло виглядає. Так. Каткуємо по навігатору, собі розбив, акуратненько все ходжу.
Все показує практично до сантиметру майже. Я так відносно кажу, десь зазор плюс-мінус до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів може бути. Так, катки ось такі, саморобні. Це дядько робив. Трішки є недолік тому, що в тому, що маленькі, маленькі самі труби, якби була більша труба, то воно би, то вони би так сильно не скакали. А ось так можете бачити, такі горбики получаються. Коли швидко йдеш, то воно стрибає. Так що ходжу я дев'ятою пониженою на мінімальних газах і на такій швидкості я й працюю. Так що вперед, друзі. Погнали працювати далі. Навігатор, хто не знає, то Navjet дев'ятсот дев'яносто вісім. Взагалі шикарний, все показує, розбиває, все як має бути. Так що дев'ята передача і поїхали. Ось і підійшло, друзі, відео до завершення. Я знову вдома, де і починав відео знімати, ось серед лісу. Так що що ж, посівна у нас завершена, дякувати Богу, обсіялися. Більш нічого такого в нас не ламалося, не траплялося. Але такого, знаєте, сіяв сою, дивлюся, ті, що раніше посіяли, то вже починали пересівати разом з нами. Ми тільки перший раз сіяли, а вони пересівали. Це, звичайно, дуже жаль, оскільки це лишні затрати. І для фермера це трішки, можна сказати, як неприємна така ситуація. Е, я мав до чого веду? До того, що у нас трактор то ламався, то навіска обірвалася, то те, то інше, і ніяк нам не виходило пускати тую посівну. Але з одного боку, як бачите, то є, що трапляється, все трапляється на краще. Тож, що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Хто ще не тиснув вподобайку, обов'язково це зробіть. Також залишайте коментарі та обов'язково підписуйтесь на мій канал на Ютубі і в Інстаграмі також. Тож, всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей.